Hi everyone! Всім привіт! Ви знаходитесь на курсі англійської граматики для початківців, і в основі уроку червоний підручник Мерфі. У нас 13-й урок, і ми будемо вивчати теперішній тривалий час. На попередніх уроках ми вивчили, що таке past simple, що таке простий минулий час, а сьогодні поговоримо про past continuous. Щоб зрозуміти різницю між цими двома часовими формами, достатньо розглянути два звичайних речення в українській мові. Наприклад, я прочитала книжку і я читала книжку. Отже, в першому реченні прочитала виражає завершену дію, а читала виражає незавершену дію в минулому. Отже, past simple – це про завершену дію, а past continuous – про тривалу дію в минулому. І в підручнику в нас подані речення спочатку у теперішньому тривалому, а потім у минулому тривалому для порівняння. Зачитаємо їх. It is 6 o'clock now. Зараз шоста година. Paul is at home. Paul знаходиться вдома. He is watching TV. Він дивиться телевізор. Отже, ми говоримо, що зараз шоста, тому дія відбувається зараз. Пол зараз вдома, і він зараз дивиться телевізор. Це зрозуміло з контексту, тому тут немає маркерів часу. At 4 o'clock he wasn't at home. В 4 години його не було вдома. Отже, is переходить у минуле was. Його не було вдома. Він був у спортклубі. He was at the sports club. Напрошується питання, що він там робив. He was swimming in the pool. Він плавав у басейні. Отже, що відбулося? Інгова форма залишилась, змінилась лише is на was. Тому і сама назва говорить нам про формулу цього часу. Отже, past continuous мається на увазі, що continuous – це значить дієслово буде стояти в інговій формі, а past показує, що допоміжне треба поставити в минуле, тобто не is, а вже буде його минула форма was. Розглянемо табличку, щоб краще зрозуміти, як утворювати цей час. Знаємо, що він дуже схожий на present continuous. Різниця лише в тому, що то теперішній тривалий, а це минулий тривалий. І по назві бачимо, що змінюється формула. Наприклад, якщо present continuous, то в нас дієслово be стоїть у теперішній формі, змінюється на am is are, тому виходить я плаваю I am swimming. Він плаває he is swimming. Вони плавають they are swimming. А якщо present continuous змінюється на past continuous, то вже am is are переходить у свою другу форму. Це was для однини і were для множини. Отже, я плавала в басейні. Буде I was swimming in the pool. Він плавав. He was swimming in the pool. Ми плавали або вони плавали. We або they were swimming in the pool. Все, що ми робимо, це допоміжне дієслово ставимо у другу форму. І з'являється в нас was і were. Were, як бачимо, відмінюється з особами we, you, they, was з одниною I, he, she, it.
Так, в запереченні ми додаємо not до наших допоміжних, і вже виходить was not або weren't. Наприклад, якщо він там не грав в теніс, то буде he wasn't playing tennis. Якщо ми не грали в шахи, то буде we weren't playing chess. І відповідно в питаннях допоміжне was і were виноситься перед підметом. Was she watching TV last night? Дивилась вона вчора телевізор? Або, наприклад, вони вчора плавали в басейні. Were they swimming in the pool? Розглянемо тепер приклади речень. What were you doing at 11:30 yesterday? Що ви робили в 11:30 вчора? Were you working? Ви працювали? Ми вживаємо тут минулий тривалий, тому що ми уточнюємо, задаємо конкретний час, що не просто вчора, а вчора об 11:30. Коли в нас є уточнюючий час в минулому, це натяк на те, що треба вживати минулий тривалий. What did he say? Що він сказав? I don't know. Я не знаю. I was not listening. Я не слухала. It was raining, so we didn't go out. Ішов дощ, це була тривала дія. Можливо, він ішов цілий день. Так? Отже, ми не виходили на вулицю. Отже, в першій частині речення йде акцент на тривалість, як довго йшов дощ, а в другій частині речення сам факт, що ми не виходили на вулицю. Тому в нас виходить дві різні минулі часові форми в одному реченні – past continuous і past simple. In 2009 we were living in Canada. У 2009-му ми жили в Канаді. Просто хочемо сказати, що саме в той рік ми проживали в Канаді. Іде акцент на тривалість у минулому часі, тому вживаємо past continuous. Today she is wearing a skirt, but yesterday she was wearing trousers. В даному реченні у нас дві часові форми. Це теперішній і минулий тривалий. Наприклад, today she is wearing a skirt. Сьогодні вона носить спідничку. Бачимо is wearing – це present continuous. Але вчора вона носила штанці. She was wearing trousers. Отже, наше is перейшло у was, а дієслово як стояло з інговим закінченням, так і лишається, тому що це continuous. I woke up early yesterday. Я прокинулась рано вчора. Просто ствердження в минулому. Кажу про факт, що так, я встала рано. Тому past simple, простий минулий час. Був гарний ранок. Дієслово стану be ставимо в минулий час. It was a beautiful morning. Був чудовий ранок. Сонце світило.
Тут ми вже показуємо, що коли я встала, щось уже відбувалося, тобто світило сонце. Це тривала дія в минулому, тому вживаємо past continuous. The sun was shining and the birds were singing. Отже, світило сонце, а пташки співали. Singing. Тут немає нічого складного. Єдине, що треба пам'ятати, як додається інгове закінчення до дієслів. Якщо дієслово має невимовну «і» на кінці, то вона випадає і замість неї ставиться ing. Live буде living. Якщо в нас односкладове слово і в ньому наголошена єдина наголошена голосна перед кінцевою приголосною, то приголосна подвоюється і буде running. У слові lie, де є сполучення голосних I, E, воно теж випадає і замість нього ставимо y – lying. І на закріплення ще пару речень. Теперішній тривалий I'm working в дужках індикатор часу зараз. Я зараз працюю I'm working. В минулому буде я працювала о 10:30 минулого вечора. I was working at 10:30 last night. Отже, am перейшло в однину в минулому часі was. І бачимо, ми уточнили, коли саме це відбулося. It isn't raining now. Зараз не йде дощ. Not ставимо до допоміжного is і утворюємо таким чином заперечення. It isn't raining now. Зараз не дощить, і скажемо, коли ми виходили, теж не дощило. Тобто саме в той момент, коли ми виходили вчора, не йшов дощ. Показуємо, вказуємо на тривалість у минулому. Тому it wasn't raining. Is перейшло у was. Але принцип побудови речень той самий. What are you doing now? Що ти або ви зараз робите? Якщо ми задамо питання в минулому, що ви робили о третій годині, то ми просто are, форму множини, поставимо теж у форму множини, але в минулому часі. І виходить were. What were you doing at 3 o'clock? Тепер трохи попрактикуємось і виконуємо одну вправу. Отже, розгляньте малюнки. І, як бачите, на кожному малюнку є люди, які десь перебували і щось робили. Отже, в нас буде два речення. В першому реченні ми просто будемо писати дієслово стану в минулому часі, що вони були, знаходились, а в другому реченні ми будемо показувати, що вони робили на той момент. Розглянемо спершу приклад. Отже, на першому малюнку в нас Рейчел. Бачимо, вона була вдома і вона дивилася телевізор. Тому так і скажемо: Rachel was at home, she was watching TV. Перше was – це просто дієслово стану, означає знаходитись, перебувати. Тут в першому реченні це основне дієслово, воно перекладається. У другому реченні наше was слугує лише допоміжним. Воно не перекладається, воно просто вказує, що це past, що це минулий тривалий. She was watching TV. Вона дивилась телевізор. Поговоримо тепер про Джека і Кейт. Отже, вони були в кіно і вони дивилися фільм.
Jack and Kate were at the cinema. Вони були в кіно. Вживаємо множину. Ми говоримо про множину, тому дієслово were. They were watching a film. Вони переглядали фільм. Том був в машині, він сидів за кермом. Tom was in his car. Том був в своїй машині, в своєму авто. He was driving. Він їхав за кермом. Отже, в слові drive є і на кінці, яка випадає при додаванні ing. Зверніть на це увагу. На четвертому малюнку Трейсі стоїть на станції і чекає на потяг. Tracy was at the station. Отже, вона була на станції і вона чекала на потяг. She was waiting for the train. Містер і місіс Холл були в парку і вони прогулювались. Отже, речення звучатиме так. Mr. and Mrs. Hall were in the park. They were walking. And you, а ти, що ви робили минулого вечора? Ви напишіть в коментарях свої варіанти, а я тут напишу свій. I was in my parents' house. В слові parents ми ставимо апостроф, щоб показати, що в будинку моїх батьків. Показуємо присвійний відмінок. I was having dinner. Я обідала. Теж в слові have і випадає, і ставимо суфікс ing. I was having dinner. На сьогодні все. Я вас можу привітати, що ви вже вивчили 4 часові форми в англійській мові, але ніколи не зупиняйтесь на досягнутому. Bye-bye!